Всім доброго дня. Є в мене ось така планетка. І так як я вже купляв масло на мотоблок, купив і на неї поміняти масло. Масло тут колись мінялось. Колись давно. Один раз. Пробіги тут невеликі. Так що поміняємо і тут. Ось пробку заливну я вже відкрутив. Потім, коли будемо заливати, ось по цей рівень заливається. І зараз ключом на 24 зливаю, відкручуємо зливну. На центральній подножці незручно зливати, того стоїть на лапці. Бо на центральній подножці буде текти по цьому. Ну і ось тут, правда, все в болоті, ось там є пробка. Краще, звісно, накидним ключом, головкою. У мене нема, у мене є рожковий. Зараз відкрутимо і будемо зливати. Звісно, незручно все. Але перед цим я проїхався, так що мотоцикл розігрітий. Тут попробувати, головне, не дуже самому обмаститись. Ну, не вийшло. Ну, масло таке темнувате. Сюди йде десь літр масла. Стекло не будемо чекати, поки викапує.
Закручуємо пробку. Рожковим незручно. Краще використовувати, звісно, головку. Ну і дивимося, що тут у нас. Ну таке темненьке, але ще не знаю, чи це буде видно. Воно віддає таким ще, якби нормальним. Ну і зараз будемо заливати. Заливаємо лійки. Лійка не влазить. Так що будемо ось такою от приспособою кусочок кембрика. І воно по чуть-чуть стікає. І так будемо заливати. Ну, це не швидкий процес. Ну ось закапало з отвора і закручуємо. Одною рукою не дуже зручно. І так як мотоцикл стоїть трошки нахилений, ще я дам грам 100-150 масла і все буде чітко. Ну, масло я поміняв, зараз заведемо. Ось, треба газанути трошки.
Ну, зараз заглохне. Ось так, тепер можна ставити на центральну підставку. І ось все. Відключаю акумулятор і до слідуючого мого приїзду. Всім гарного дня, пишіть ваші коментарі.